У мене тут папайка була, знаєте, з чим? Якщо бачите, ось о, взльотні полоси і самольоти. Це мої збережені. Я подивилась один тікток, яка небезпечна посадочна ця смуга на Мадейрі. Туди, по-перше, не допускаються пілоти, які не пройшли спеціальну підготовку. Будь-який дефолтний пілот не може туди летіти і саджати літак. І сама полоса знаходиться на березі біля океану, отак от просто на обриві, блядь, океана. Тут гори, там шквальний такий вітер, охуєть який. І літак вони мають розрахувати, щоб він якось, типа, раніше вже не заходить, щоб вітер подвинув його ще, і ця аеродинаміка вся була, і щоб воно попало на смугу. І більшість літаків намагаються сісти, там така происходить в самому літаку, що просто вони намагаються сісти, в них не виходить, тому що вони занадто вже далеко заїхали, і вони заходять. І потім на друге коло, на третє коло, на четверте коло. Просто загугліть англійською Мадейра аеропорт. І там реально кожен другий літак мотає коло над аеропортом, щоб сісти. А буває по три літака отак от по колу мотаються. А буває, що й не можуть сісти, бо такі вітри, вони на Тенеріфе ідуть, саджають їх. Ідуть. <laughs> Ідуть.